Бажаю всім найміцнішого здоров'я. На зв'язку батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. В мене в руках вже добре відомий для вас F P V-дрон. До речі, дякую, що продовжуєте донатити на них. А це в нас боєприпас, який кріпиться до F P V-дрону. На превеликий жаль, ні дрон, ні боєприпас самі по собі не вибухають. Щоб уразити та знищити техніку противника, потрібна певна кількість комплектуючих, зокрема плати ініціації. Саме тому ми оголошуємо збір на от такі от плати ініціації для F P V-дронів. Сума збору п'ятсот тисяч гривень. За ці кошти ми зможемо придбати тисячу плат. Приєднуйся зараз, долучайся до боротьби за наше небо.